Доброволець, кулеметник, штурмовик. У Рівному на фасаді двадцять третього ліцею відкрили меморіальну дошку пам'яті загиблому військовому Миколі Юхимцю. Микола Юхимець – рівнянин, закінчив двадцять третю школу. Згодом здобув освіту за спеціальністю облік і аудит у Рівненському коледжі економіки та бізнесу та в Вінницькому торгівельно-економічному інституті.
Сьогодні ми відкриваємо меморіальну дошку на його честь. Вона є символом мужності, самопожертви і разом з тим символом незламності духу. Це нагадування кожному з нас про велику ціну свободи.
Микола працював у торгівлі, потім зайнявся будівництвом, вів активний і здоровий спосіб життя.
Так як ця школа відіграє важливу роль взагалі в житті Миколи. І дуже чудово, що ця табличка буде висіти саме тут, тому що досить таке немале життя він провів тут, і ці ситуації, і так само любов до України, ця школа внесла, дала внесок в його життя в любові за Україну.
Початок повномасштабного вторгнення застав його за кордоном, але вже наступного дня Микола повернувся в Україну, щоб стати на захист батьківщини.
Ніколи не сумнівався в роботі, яка була дана, безстрашно йшов, стояв до кінця, був щирим, завжди прийшов, приходив на допомогу. Про таких людей можна говорити багато і вічно.
У червні дві тисячі двадцять другого року вступив до лав Зе Ес У, службу розпочав на Тернопільщині, а у березні дві тисячі двадцять третього добровільно перевівся до штурмової роти, захищав Україну на Донеччині.
Але ж на даний момент я вам скажу одне, що нас, нам його на даний момент не вистачає.
Микола Юхимець загинув дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року поблизу селища Урожайне Донецької області під час виконання бойового завдання. Йому було лише двадцять вісім років. Вічна слава та шана герою. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.